Это просто крик души. Крик души, потому что мы, как ливень, мы плывем.
Таїсія Данилівна жаліється, від забитих зливоскидів потопає декілька вулиць Амур-Нижньодніпровського району. Жінка констатує, нарешті проблему вирішують.
Мы до Корбана. До Корбана писали Корбану, мы звонили и на горячую до Филатова. Мы сначала и думали, что не будет ничего, потому что война. И мальчики чистят теперь. Большое спасибо, большое спасибо.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. Мул, бруд та відходи з одного колектору комунальники дістають по 4-5 тракторних ківшів непотребу. До цього призвели дощі та паводки, проте комунальні служби оперативно прочищають систему.
Ми взяли цей колектор в роботу. Довжина колектору кілометр. От ми вже пройшли вже дві третини, десь 700 метрів десь ми пройшли, залишається 300 метрів. От ми, ну, вони найтяжчі, вони тут найбільше забиті. Оця ділянка, ну і прийдеться довго очищати.
Масштабне прочищення кілометрового колектора захистить від підтоплень вулиці Промислову, Північнодвінську та найнижчий район міста. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.